Ідучи містом по тротуару, дуже приємно, коли твоє взуття залишається чистим. Ось як в моєму випадку. А це за рахунок е, твердого покриття. Воно може бути зроблено з асфальту, з бетону, з клінкерної цегли або ж з тротуарної плитки. Тож е, тротуарна плитка впливає не тільки на естетику міського середовища, але й так само слугує е, для функціональності, для зручності інфраструктури. На якість тротуарної плитки впливає і матеріали, з яких вона зроблена, і обладнання, на якому вона робиться, ну і безпосередньо люди, які спеціалісти, які роблять цю плитку. Неякісна тротуарна плитка, е, у неї злазить верхній шар, вона тріскається, міняє колір, стає нерівною і потім е, дуже небезпечно по ній пересуватися. З іншого боку, якісна плитка може слугувати десятиліттями.